Страх з'являється там, де би його мало не бути. Дорогі мої, тема страху – це дуже делікатна тема у житті кожної людини. Кажуть, що страх мають всі. Може, саме тому, коли ми бачимо когось, хто є безстрашний, відразу називаємо його героєм. Бути героєм – це для нас, людей, річ поважна і досить таки шаноблива. Хоч хто без нас не хотів бути героєм. А тепер вернемося до страху. Можливо, переборюючи його, кожен з нас зможе стати героєм. Але перед тим, як стати з ним в боротьбу, мусимо знати щось про нього. Перше, що відразу може зауважити, це те, що він, страх, іде завжди в парі із невпевненістю в те, що незабаром буде. Наприклад, ми йдемо по вулиці і зникає світло, стає темно. Ми зупиняємося, бо не знаємо, що буде далі, яка є дорога, що там є, а чому саме зараз зникло світло і пішла далі наша фантазія. І тепер, якщо наважимося все ж таки йти далі, то хід вже є набагато обережніший, постійно оглядаємося і максимально зосереджуємося. Але внутрішнє відчуття час від часу підкидає нам те, що ми називаємо страхом. У багатьох людей це відчуття настільки розвинуте, що здатне блокувати будь-яке рішення і дію людини. В основу цього досить сильно входить фантазія. Чим більше фантазії у негативному світлі, тим більше є можливості мати більше страху. Але так як людина по своїй природі є творча, то, звичайно, страху у кожному із нас не бракує майже ніколи. Так, ми боїмося не тільки темних приміщень, невідомих речей, як колись у дитинстві, але вже в дорослому житті ми боїмося на досить поважному рівні, а це страх перед труднощами, страх перед завтрашнім днем, страх перед людиною, страх взяти на себе відповідальність, дотримати слово, страх за коєне, страх перед самим собою, страх перед кінцем життя.
Дорогі мої, завдяки страху ми можемо мати певну гарантію, що діти, яких ми виховуємо, будуть нам слухняні. Це може бути страх перед якимось бабаєм, відьмою, чортом, які, входячи у свідомість малої дитини, стають її вихователем. Ми кажемо: не йди туди, бо тебе вкраде бабай, заворожить відьма, чорт буде тобі голову крутити. Дитина в це вірить і вже постійної присутності батьків не потрібно, бо вона забороненого вже не зробить. Деколи елементом залякування можуть бути і справжні істоти, такі як вовк з'їсть тебе в лісі, або ж і люди, часто що нам дуже дорогі. Думаю, кожен з нас чув ці слова: не роби цього, бо татові чи мамі розкажу. Або ж, як тато прийде, то побачиш, що тобі буде. А ще, чекай, чекай, мама тобі все покаже. В даному випадку ми використовуємо силу страху, передаючи чи нав'язуючи його іншому, щоб отримати якийсь результат. Коли стаємо дорослі, то форми передавання страху мають і дорослий характер: залякування, погрози, зомбування, шантаж – усі вони мають однакову мету – торкнути внутрішній світ людини, влізти у нього, посіяти непевність, зумовити його до впливу і залишити неспокій. Коли людина ослабне, тоді можна робити з нею все, що захочеш. Тобто маніпулювати із заляканими людьми є дуже просто керувати тим, хто хоче бути над ними завжди. Їм говориш, і вони слухають без зайвих клопотів таких, як пояснення, суперечка, відповіді на запитання і так далі. Можливо, саме тому цей спосіб керування і впливу на людей був дуже привабливий для тих, хто використовував страх чи то фізично, чи морально, або ж і духовно. Живучи у страху, посіяному ще з дитинства, можемо собі уявити, в що перетворюється життя. Не дивно, що багато людей закінчують життя самогубством, і багато з них через те, що втратили надію на завтрашній день, втратили надію, зміст продовжувати життя, але віднайшли невпевненість у своїх діях, страх перед майбутнім і розпач. Рішення приходить швидко, як одне із найпростіших – вийти з боротьби, не дати продовженню життя.
Живучи у невпевненості, яку, можливо, відчули ще від самого дитинства, навіть тоді, коли ми робили свої перші кроки, важко говорити про здатність зробити правильні рішення у житті, бо страх перед помилкою, непевність у своїх силах, страх у своїх діях настільки може вплинути на людину, що може просто заблокувати її волю. І єдиним виходом залишається підкоритися іншому і сліпо виконати його волю. Так виростають діти, які не можуть прийняти самостійно якогось простого рішення. Батьків це може тішити, бо діти завжди є близько них. Але чи надовго стане їх наказі? Чи вартує перетворювати дітей у рабів своїх рішень? Можливо, їх ціль є стати відповідальною і самостійною, тобто зрілою людиною. Живучи без підтримки і розуміння, особливо в молоді роки, є досить важко сказати «я не маю страху», закриваючись у своєму світі перед страхом, що тебе не зрозуміють, молоді люди починають жити своїм життям ілюзій, мрій, уяви. Цей світ є прекрасним, але, на жаль, не завжди є реальним. У цьому світі ілюзій завжди є так, як ми цього забажаємо. Але цей світ залишається тільки нашим внутрішнім світом. Цей світ творимо і тільки ми, але такий спосіб виключає присутність іншої людини і її волю, бо у цьому світі головними є ми, а точніше наші ілюзії. Власне, такий спосіб життя приходить до нас на поміч тоді, коли ми не можемо жити в реальному житті, не маючи підтримки в труднощах, не знаходячи вирозуміння від інших у своїх проблемах. І знаходимо інший світ, у якому немає страху, щоб жити. Та все ж страх приходить. У цьому випадку тоді, коли маємо розпрощатися із цим намріяним світом і вернутися до реальності. Кожному із нас, мабуть, знайоме це відчуття, коли щось дуже бажаємо і відразу починаємо собі уявляти, як воно вже є у нас і як нам є добре. Але як стає боляче, коли це не стається, приходить криза, розчарування, розпач. Дуже трапляється, коли хтось бере на себе відповідальність і признає, що бажання було бажанням, а дійсність є дійсністю. Отож, коли мріємо, добре би було завжди припускати дві можливості. Це може статися, а може цього не статися.
Це означає приготовляти себе до того, що незабаром буде, прийняти дійсність такою, якою вона є, і не втекти – це вчинок зрілої людини. Та все ж по-різному трапляється в нашому житті. Мале дитя ховається від своїх батьків і мріє про втечу, бо має страх перед покаранням за скоєне. Дівчина, яка без тями кохає юнака, часто боїться про це йому сказати, щоб не почути відмову або ще щось інше, що покладе кінець її мріям. Молоде подружжя, що довший час у розлуці, має палке бажання зустрітися, але поруч з тим і має велику боязнь зустріти вже іншу, змінену з часом людину. Студент, котрий не завжди знаходить сміливості взнати оцінку за свій іспит, бо має перечуття, що його склав погано. Доросла людина, котра боїться сказати правду, бо ще з дитинства знає, що це приносить незручності, а водночас, що його не приймуть таким, яким він і є. У твоєму житті також можеш знайти безліч випадків, коли сам особисто переживав подібне. Мусимо це признати. Страх хоч і у різних формах, але все ж таки серед нас і в нас. Але як бути з героями, про яких ми згадували на початку? Так, тих безстрашних. Одним серед них є Ісус Христос. Він був людиною і мав також страх. Це можемо побачити з Його молитви в Оливному городі, коли усвідомив свої терпіння і просив про віддалення терпінь. Його апостоли, коли зреклися Його і порозбігалися, вони теж це зробили зі страху. Але вартує не зупинятися лише на цьому окремому факту страху, але йти далі. Тобто, що сталося далі? Цей страх не стався страхом на знищення самого себе, а лише виявом своєї немічності, слабості, своєї малосильності перед реальністю. Усвідомлення того, що може статися, спонукає нас до глибоких роздумів. Чи зможу це зробити? Перенести те, що незабаром зустріну у своєму житті? Ісус вірив твердо у Отця, у того, хто його любить і завжди його підтримає. Ісус перейшов цей страх із глибокою довірою до Небесного Бога.
Цією надією, що батько буде з ним, ніхто не міг убити в ньому. І він витерпів усе аж до кінця, навіть тоді, коли його всі покинули. Він переміг смерть, переміг смерть духовну, котра породжується страхом, і тілесну смерть, даючи надію на воскресіння і вічне життя. Можливо, тому Ісус дуже наголошував: не бійтеся тих, що можуть тіло вбити, але душі убити не можуть. Ісус своїм життям звільнив нас від рабства страху, дарував нам життя. Кожен, хто вірує в нього, матиме життя вічне. Апостоли та свідки Христа, наслідуючи Його, засвідчили це своїм життям, хто мучеництвом, а хто й щоденним життям. Кожен з них також, мабуть, відчував страх, але кожен з них на ньому не зупинявся і не завдавав собі духовної смерті, бо бачив приклад Христа, відчував велику любов до Бога і від ближніх в конкретному житті, не позбавленого терпінь. Кожен з тих, хто витримав, твердо вірив у допомогу і у присутність учителя з Назарету в кожній хвилі життя. Тому кожен з них ішов далі і ніс іншому довіру до ближнього, як колись отримали цю довіру від Христа, іти і дарувати добру новину, давати надію на майбутнє життя, виявляти вирозуміння і прийняття доброго батька, свідчити про любов, котра завжди є відкрита до життя, життя у повноті. Дорогі мої, Ісус прийшов у цей світ, прийшов до кожного з нас дати мир, котрий не є початком, але й наслідком нашого життя з Христом. У цьому житті з Христом немає страху, бо нема чого боятися. Христос нас розуміє і приймає завжди такими, якими би ми не були, і який би раз до Нього не приходили. Він завжди чекає нас, щоб вказати нам життя у мирі і любові. Христос нищить страх перед смертю, вказуючи, що це лише перехід до іншого життя, нищить страх перед майбутнім і перед труднощами, бо все можливо тому, хто надіється на нього, нищить страх перед самотністю, запевняючи бути з нами аж до кінця віку. Залишається страх лише у нас самих. І саме той страх, який передаємо іншим, чи то у вихованні молодших, чи у простих стосунках із ближніми. Будьмо завжди свідомі того, що з цим страхом передаємо непевність у житті, втечу від реальності, неможливість зросту зрілості, духовну смерть, що кладе кінець любові. Бо страху нема в любові.
Ми звикли думати, що страх щось є неприємним, що робить нас вразливими. Але страх може бути нашим союзником. Часом він дає нам можливість побачити речі такими, якими вони є. Він дозволяє нам опуститися на землю і спробувати зрозуміти, чого ж насправді ми боїмося. У страху є одна цікава особливість, яка відрізняє його від стану тривоги. <clears throat> Тривога – це стан очікування чогось невідомого, що може бути для нас загрозливим. Відчуття тривоги розтікається, воно залучає велику кількість нашого внутрішнього ресурсу, щоби постійно бути в стані готовності. Воно виснажує нас. І щоби уберегти організм від цього виснаження, наша нервова система сформулювала цікавий механізм, який і ліг в основу страху. Він дозволив нам іменувати потенційного ворога. Коли на темній вулиці ми чуємо позаду шурхіт, наш мозок домальовує варіанти того, що це може бути собака, інший перехожий чи хтось, хто може бути нам потенційною загрозою. Він домислює, домальовує, домислюючи суб'єкт чи явище, якого можна боятися, ми отримуємо контроль і владу над ним. Страх також працює <clears throat> як превентивна система. Він допомагає нам зупинитися, щоб не наразитися на небезпеку і вберегти від імпульсивних дій. Він допомагає нам об'єднатися, бо разом ми сильніші. Також страх дозволяє нам здобувати нові знання, досвід, ставати кращими і розвиватися. Постійно перебуваючи в зоні комфорту, ми перестаємо рухатися вперед. Але життя підкидає нові виклики і можливості, і вони змушують нас діяти. Мудрість страху в тому, що магія відбувається за межами комфорту. Саме страх змушує нас скинути виклик самим собі, підкреслює відстань між тим, де ви зараз перебуваєте, і метою, якої потрібно досягти. Спонукає приймати вибір і досліджувати варіанти, а проаналізувавши їх, <clears throat> оцінювати найкращий спосіб дій. Щоби підкреслити ідею мудрості страху, Треба провести аналогію зі смаколиком, отримати який ми можемо, пробігши під дощем на інший бік вулиці. Це, по суті, виклик для нас – стояти у зоні комфорту і не отримати його. Чи зробити цей поштовх, кинутися, здобути новий досвід, пробігши під дощем, зрозуміти, що дощ насправді не розчиняє нас, і отримати винагороду та зрости у новому досвіді. Ось це і є ідея мудрості страху, яка підштовхує нас вийти за межі зони власного комфорту. Цей вихід не завжди відбувається власним бажанням, а через виклики і обставини, в яких ми опинилися. Іноді нам здається, що ми запам'ятовуємо негативні події краще. Наша пам'ять працює так, щоб у потрібний момент ми могли вчинити в інший спосіб і запобігти негативному досвіду. Страх стимулює нас пам'ятати біль, неприємні відчуття, щоб ми могли не повторювати їх. Страх голосно гримає у двері нашої свідомості, аби показати, що на щось треба звернути увагу. Саме страх дає можливість розібрати найекстремальніші, найгірші, ризиковані та небезпечні наслідки і визначити курс дій, який є найбільш прийнятним за нинішніх обставин. Також змушує нас досліджувати реальні чи уявні перешкоди, які заважають нам досягти цілей. Пропонує руйнувати старі рутинні осмислення речей і процесів, виявляти нові моделі та можливості, до яких можна прагнути, ризикувати, досліджувати і бути авантюрним. Дорогі мої, насправді все, чого ми хочемо досягти, перебуває по той бік страху. Страх ніби говорить про те, чого нам бракує. Він підштовхує і інші емоції – гнів, заздрість, ностальгію. Страх говорить, що нам щось бракує. Може вказати на те, яких інструментів, навичок, знань чи здібностей не вистачає, щоби просунутися на бажаному шляху дії. Вказує нам на те, що дійсно є вартісним і цінним. Війна і воєнний стан та досвід постійного перебігання із зони нашого комфорту, нашої квартири у бомбосховище дав можливість переосмислити, що насправді є цінним. Ми навіть цю квартиру, оцей нічний спочинок, ми по-іншому на нього подивилися.
За страхом втрати і за страхом потенційної небезпеки ми здобули вміння адаптуватися до нових умов і мобілізувати наш внутрішній ресурс. І у цьому, власне, проявляється позитивна роль страху. Адже саме він додав нам хоробрості, щоб ми могли не просто говорити та пишатися, з гідністю називаючи, що ми є українці, що ми проживаємо тут і об'єднуємося ідею боронити землю нашу. Але так само бути хоробрими, щоб бути чесними з собою і бути гідними цього. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, я вділю благословення, напишіть імена, коментуйте, свої запитання задайте і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!